Привіт, Леонід Котвицький. <clears throat> Таке питання, можна сказати, трюк. Чи важко надіти самому оцю ось активну фрезу до важкого дизельного мотоблоку? Штука досить громістка, і вдягати треба покликати когось на поміч. Особливо, якщо везеш в прицепі тісному, то загружати, розгружати важко. Кажу, як є, особисто мені важко. І виникає питання, чи просто взяти і поміняти, надягти цю фрезу на мотоблок? Скільки це займає часу? Зараз засічемо і покажу, як я це роблю. Отже, вводні дані. Значить, по-перше, має бути більш-менш ровна поверхня, щоб мотоблок і фреза були приблизно на одному рівні. Не так, чи отак от земля. Тому більш-менш рівний треба знайти участок. Далі, фреза має бути з причепленою ззаду е, значить, колесом чи катком, що у кого використовується. Ну, а далі саму дію показую. Засікаємо. Можна засікти, починаючи з, зі зняття кришки. В принципі, це ж має бути рахувати за затрати часу. Отже, ключиком на дев'ятнадцять, подовжувачем пішли. Так, гайки. Угу. Так. <clears throat> Беремо про всяк випадок, не про всяк випадок, але треба брати одну гайку з шайбою чи гровером, що там у нас. Чи ставимо десь поряд, щоб зразу взяти. Пішли. Підкочуємо нашу фрезу і надягаємо отут на важкий момент надягаємо так, щоб, щоб попасти в два нижніх отвору. Попали. Тепер підтискаємо. О. І тепер нам треба бігом. Так.
Надягти ось цей ось гайку з шайбою і прихватити кілька витків. О! Найголовніше вже зроблено. Все. Все. Тепер воно вже без спеціального розхитування не відійде. Це найважчий момент. От. Все. Надягаємо решту гайки шайби. Закручуємо. Поки без сильного затискування. Тепер затискаємо вже на міцно останні притиснення. Все. Самостійно, без допомоги встановлено. Є ще час, правда, на виймання з причепу, але це вже інше питання. У кожного причеп різний, та й надягати можна біля дому, тому це я не враховував. Ну що, п'ять хвилин вклався? Ні. Зараз подивлюсь.
По-моєму, так. Я все відео бачу шість хвилин з лишнім, значить п'ять хвилин на знімання кришки цієї і надягання її фрези. Все, маленький трюк, як бачите, не так вже складно. Досить важка ця річ, але при бажанні все можна зробити. Все, надіюсь, був корисний. Всім пока!